Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Переставив я трактора посередині поставив, щоб мені було легше працювати з ним зі всіх сторін, туди-сюди, щоб можна було підійти. Зараз починаємо до остаточної розборки. Приступаємо. Зняв я рульову колонку. Я дуже надіюся, що вона так, як в Юто знімається, що там внизу буде на шліцах. Ну, виявляється, що ні, це суцільна труба. Тобто знімається цілий, виходить, редуктор з тією стойкою. Зараз хочу зняти, виходить, педальний вузол, щоб мати тут все вільне в доступі. Підняв я балку. Зараз познімаю колеса, щоб вони мені не мішали. І приступаємо до зняття наконечників. Змазка дуже стара, вона вже тверда, тому я вирішив розібрати цей міст, помити його і наповнити новою змазкою. Що дуже характерно, що всі болти відкручуються зі шпильками гайки. Ось така тут змазка. Ось це остатки прокладки.
Так, бачу, що смазочка тут є. Єдине, що мене напрягає в тому всьому, що нема жодної прокладки. Чому? Помив я цапфу і видно, що тут є ржавчина. Чому тут немає прокладки? Жодної. Для мене це лишається загадкою. Невже китайці не знали, що воно буде затікати? Зробив я одну прокладку, наніс тоненьким слоєм герметик. Все, до завтра воно застигає. Завтра я підріжу герметик. І тоді будемо ставити верхню кришку і наповняти це все смазкою. Так, змазка шрус. Через те, що в неї температурний режим набагато кращий. Від мінус 40 до 120 градусів. І по своїм характеристикам воно набагато краще, ніж Літол 24. Колеса я поставив на виворіт, для того, щоб трошки знос вирівняти. І от хочу чисто для себе перевірити, яка ширина колії виходить. Я вже приблизно розвал сходження виставив, такий, як він має бути отако. Метр 22. Не метр 20. Метр 22. Колеса опущені. Трактор стоїть на колесах. Метр 22 з половиною десь так. Метр 23. Тобто теж не метр 20.
Ох, яка гарна погода. Сніжок мете. Тому зараз я не маю можливості вигнути оцього трактора, щоб його помити. Ладно, займемося іншим. Рульові наконечники. Коротше, тут їм гайка повна. Заказував ось на цьому сайті. От, ще мені жіночка передзвонила спеціально, питалася, який в мене трактор. Кажу, Шифенг 244, не 240, 244. Підійдуть тяги? Та, точно 100% підійдуть. Так, і от що мені прийшло. Бачимо, шифенг 240, шифенг 240. Поздовжні поперечні тяги. На вигляд вони зовсім інші. Бачимо, що тут вигин зовсім інший. Ну, а ця в мене взагалі погнута просто капець. Во всі сторони. Тому зараз я ось ці тяги поставлю і зразу дізнаюся, я і ви, чи підходять вони з 240-го шифенга на 244 чи ні. Так, нова трубка така сама по довжині, як і стара. Просто що, виходить, ось цю частинку все одно прийдеться ставити на нову трубку. Так що зараз це все переставляємо і, по ідеї, вигинати її не прийдеться, тому що якщо вже прикидав, воно ніде не черкає. І виходить так, що вона не підходить. Оця вставочка, яку я викрутив, вона має таку саму різьбу, як і з тієї сторони. А ця в протилежну йде сторону. Тобто це є права різьба, це є ліва різьба. І виходить, праву різьбу сюди я закрутити не можу. Можу тільки закрутити її туди, виходить. Але якщо я туди закручу, тоді, виходить, з правою різьбою я не можу закрутити в ліву різьбу. От і все. Трошечки я вирішив обманути долю. Поставив я назад ту штучку, але, виходить, наконечник я взяв від тієї повздовжньої тяги. І в мене тепер, виходить, два наконечника з правою різьбою, два наконечника з лівою різьбою. Тобто там внизу ліва різьба і тут вверху теж ліва різьба. Там ту сторону зробив, приступаємо до цієї. Відкрутив я рульову сошку, того що з рульовим редуктором ми ще будемо працювати. Потім побачите, як він мені зараз не потрібний, ця рульова тяга. Але мені потрібно, щоб колеса були з'єднані між собою. Тому зараз це все відкручуємо, чистимо так само, як на ту сторону, і ставимо назад. Так, тут ситуація трошечки гірша. Ну, тут, по-перше, все ржаве. От видно. Оце стара змазка, все ржаве. А по-друге, слухайте.
Придеться міняти підшипника. Так, в результаті дуже складних маніпуляцій вдалося мені все ж таки вибити ці два підшипника. Підшипники на одному взагалі не видно нічого, крім маркировки ЗВЗ. На другому номер більш-менш проглядається, ви все одно його не побачите. Написано там 127 або 509, або 505. Точно не видно. І що ми маємо? Народний трактор, а купити запчастин до нього нереально. Підшипники підходять від УАЗа без проблем. Проблема в ось цьому сальнику. Оригінальний сальник має розмір 60 86,5 на 10. УАЗовський має менший розмір, на 1,5 мм, виходить, УАЗовський вужчий. А такого сальника знайти я не можу. Поганенькі справи. Того, що єдине місце, де я знайшов такі сальники, це є Alibaba. Причому мінімальний заказ це є 50 штук. І вартість виходить $67. Це є 2800 гривень станом на сьогоднішній день. А мені потрібен один сальник всього-навсього. Попитав я в різних групах, що можна із тим зробити, і, на жаль, серед стільки власників шифенгів лише одна єдина людина мені відповіла. Дякую пану Анатолію за його відповідь. Він мені порадив переточити внутрішній посадочний діаметр під сальник на розмір 90 мм. Стало тепло, виволік я шифенга з гаража, зараз дістану керхера, повимиваю це все. Оце весь бруд. Щось трошки повідмивав. Звісно, треба миючий засіб для двигунів, щоб то все добре відшкребати. Але в мене лише концентрат для мийки кузова і все. Ну, але все одно вже більш-менш. Решту все повідшкрябую отверткою. Переїхав я в старий гараж, тому що як би не було, на вулиці хоч і плюс 15, але це вдень, вночі все одно морози. А тут тепло і можна спокійно робити.
І якось тут мені більш затишно, ніж там.
Так, нарешті мені подзвонив токар, зробив він мені ступицю, розточив під розмір 89,6, виходить. Та. Ось такий буде стояти сальник 60 90 10. Він сюди з дуже великим зусиллям буде заходити. Так, і ось такі будуть підшипнички стояти. 127 509, такі як були, тільки фірми MCB.
Так, забрав я з запресовки свою ступицю. Тут вже підшипники всі запресовані. Зараз я це все повитираю і будемо це все одівати. Підшипник дуже туго сів, і це дуже добре. Змазка шрус. Дуже часто мене запитують, де я купляю запчасті до свого трактора, або де купити запчастини. Заказав на техномодулі сюди струбцину, тому що в мене, самі бачите, в якому вона стані. Думаю, ладно, вже поміняю, вона, в принципі, дорого не має коштувати. Знайшов на сайті техномодуля, там 175 гривнів. Заказував ще вон, шестерні до коробки в них. І виходить, мало того, що вона мені прийшла окремою посилкою, то ще й прислали не то, що треба. Коротку скобу прислали. Виясняли ми цей момент із менеджером, і виходить, що дурний получився я. Тому що якщо там написано, що це є хомут балки, значить він підходить тільки до балки. А то, що в мене на шифенгу стоїть міст, то це мої особисті проблеми. А те, що в описі пише, що він підходить до шифенга 244, то теж мої проблеми, тому що у них всі запчастини підходять від 240 до 244 шифенга. Ну і як я можу порекомендувати того чи іншого продавця, якщо вони торгують, самі не знають, чим торгують. Так що така от історія з тим магазином Техномодуль. От не знаю, правильно чи неправильно я роблю, що роблю прокладку з параніту. В принципі, тут якась прокладка ж була, але від неї нічого не залишилося. Ну, то вибиваю з параніту. Параніт масло бензостійкий, товщина 0,8.
Єдине, що на ту сторону я як робив, то я давав дуже грубий картон і я давав на герметик. Цю сторону я зробив прокладку з параніту, тому думаю, що герметика давати не буду. Так, я знаю, що при вивернутих колесах соски будуть не з тієї сторони, щоб підкачувати колеса, але в мене колеса ж не спускають, щоб їх лазити туди кожен день підкачувати. Так що хай буде так, як є. Зараз виставляю розвал, затягую рульові наконечники, змазка і все, перід буде готовий. Якщо подивитися по інструкції, то сходження коліс повинно бути так, щоб якщо трактор їде вперед, передня частина коліс, тобто B, відстань, була менше, ніж А. І відстань тут повинна бути по інструкції, от малюнок 3.19, в розмірах від 6 до 12 мм. Все, сходження приблизно виставив. До когось заїду на гараж, в кого є рівна залита підлога, там виставив вже точніше. Все позатягував, зараз лишається тільки пошплінтувати оці наконечники. Поздовжню тягу цю я поки не ставлю, тому що буду ставити електропідсилювач керма, тому з нею я ще буду працювати, зараз мені це не до чого. Мені головне, щоб він був на чотирьох колесах. Так, і саме основне питання. Так. Повністю вивернув. Тут не впирається в ту сторону. От, повністю вивернув. Тут вперлося в болт. А тут, бачите, ще є зазор. Пряма тяга цілком підходить для цього моста.
З переднім мостом нарешті я закінчив, то можу приступати до коробки переключення передач. Для того, щоб з нею закінчити і потім вже братися за інші, більш цікавіші речі. Дякую за увагу, па-па!